Азарт, командний дух і єдність поколінь в Івано-Франківську організували спортивні змагання для ветеранів війни та їхніх дітей. Захід приурочили до Дня батька. Більше у сюжеті моїх колег.
Тати з синами і доньками виборювали першість у сімох різних естафетах – від волейболу і баскетболу до настільного тенісу. Учасників розподілили на чотири групи залежно від стану здоров'я та віку дітей, аби змагання були чесними і доступними для всіх. До старту готується Василь із сином Маркіяном.
Навіть в садочок сьогодні не йшов, кажу, буде зі мною, він каже, та, а йому якраз п'ять з половиною років. Ну, просто цікаво для, тут не для участі сама. Ну, і хлопці є. І може дитині цікаво буде.
Василь Сметанюк понад рік воював на Донеччині та Запоріжжі. Каже, після повернення додому старається якнайбільше часу проводити із сином, тож із радістю погодилися на участь у змаганнях.
Стараємось виділяти час, щоб трошки підтримувати фізичну культуру. Трошки хвилювалися, звичайно. І ну, підготовка, яка в нас є, ну не, не, не скажемо, що ми готувалися спеціально чи як там, просто з такою підготовкою, якою ми є. Приїхали з настроєм.
Ми бігали, скакали і так далі. Я, я дуже люблю спорт, я хочу тут займатися, я хочу і все таке інше. Я дуже люблю бігати, стрибати і так далі. Ми з татом готувалися, і коли тато приїхав додому, я, я здивований був.
Спортивне свято зібрало понад півсотні родин військових з різних громад Прикарпаття.
Проводимо вперше таку комбіновану естафету, колись в знаній народі такі веселі старти серед наших ветеранів та їхніх дітей. Сьогодні тут ветерани, які демобілізувалися, які проходять військову службу сьогодні в різних військових частинах Івано-Франківської області, можуть трошки відлучитися від такого буденного життя, взяти свою дитину, свою дружину і тут попробувати свої такі, скажімо, спортивні, спортивні якості, спортивні можливості, сім різних естафет.
Організатори зазначають, подія має не лише спортивний, а й соціальний аспект. Надихає родини на активний спосіб життя та підтримує ветеранів у їхніх прагненнях.
Батько є дуже добрим прикладом для своєї дитини. Дитинка завжди дивиться і е, повторює всьому, у всьому свого тата. І е, таке сьогодні змагання це ще буде таким добрим прикладом для дітей, що треба бути активними, здоровими, такими сильними і незламними, як наші е, батьки, як наші захисники і захисниці, які сьогодні на фронті, які повернулися з фронту. Вони нам продемонстрували найвищу любов до України, а сьогодні є прикладом для всіх нас.
Усі учасники заходу отримали пам'ятні медалі та подарунки.